Доброго дня! Рада вас вітати на нашому каналі. Тема уроку – роль органічної хімії у розв'язанні сировинної,енергетичної, продовольчої проблем, створенні нових матеріалів. Мета уроку – пояснювати значення сировини для розвитку хімічної промисловості, відкриття нових видів сировини, комплексне використання та застосування вторинної сировини, усвідомлювати потребу бережливого та економного використання природної сировини, роль органічної хімії у розв'язанні сировинної проблеми, усвідомлювати роль органічної хімії у розв'язанні енергетичної проблеми, називати чинники, що впливають на збільшення обсягів виробництва продукції рослинного і тваринного походження для розв'язання продовольчої проблеми, робити висновки про роль органічної хімії у розв'язанні продовольчої проблеми, обґрунтовувати значення органічних речовин у створенні нових матеріалів, робити висновки про роль хімії у створенні нових матеріалів. Досліджуючи органічні речовини, учені не лише здійснюють наукові відкриття, а й сприяють розв'язанню сировинної,енергетичної, продовольчої проблем, створюють нові матеріали, яких не існує в природі, та які своїми властивостями не поступаються природним, а багато в чому й краще за них. Нині кількість синтезованих сполук сягає понад 8 мільйонів. Органічній хімії належить провідна роль у забезпеченні людства одягом і житлом, джерелами енергії, у створенні нових матеріалів, зміцненні здоров'я людини і захисті довкілля. Для розв'язання сировинної проблеми останніми десятиліттями активно розвивається новий напрямок хімії – зелена хімія – Green Chemistry, метою якого є розвиток замкнених технологій, безпечних для навколишнього середовища. Також у світі прийнята та реалізується концепція сталого розвитку, як показано на малюнку. Вона передбачає такі принципи природокористування, які дозволять передати нашу планету нащадкам невиснаженою та забезпечити їхній розвиток, а не примусити їх розв'язувати численні екологічні проблеми. Основні завдання хімії – це створення альтернативної дешевої сировини, комплексне використання сировинних ресурсів, багаторазове використання сировини, використання відходів як сировини. Швидкий розвиток промисловості призвів до того, що багато природних сировинних джерел виснажуються, навіть повністю вичерпуються. Нестача багатьох видів природної сировини спричиняє певні виробничі проблеми. Саме невідповідність між природними запасами і потребами споживання створює одну з актуальніших проблем усього людства. Це проблема збереження та раціонального використання сировини.
Тож хімія як наука, що вивчає речовини та їхні перетворення, поставила за мету вирішення кількох першочергових завдань для розв'язання проблем. Важливою природною сировиною хімічної промисловості є деревина. Розглянемо схему. Деревина використовується у виробництві меблів, паперу, вугілля, у виробництві целюлози та глюкози, у виробництві пластмас, у виробництві хімічних волокон каучуку. Деревина використовується як паливо і для синтезу мийних засобів, у виробництві оцту спирту, у виробництві будівельних матеріалів. Надра української землі багаті на гірські породи та мінерали, які є цінною сировиною. Давайте розглянемо схему. Гірські породи та мінерали використовують як будівельні матеріали, для виробництва керамічних виробів, для добування дорогоцінних каменів, для добування чорних і кольорових металів, для добування рідкісних металів, у виробництві ювелірних прикрас, у виробництві цементу та як будівельні матеріали. Роль органічної хімії в розв'язанні сировинної проблеми. Нафта, природний газ, кам'яне вугілля внаслідок різноманітних хімічних і фізико-хімічних перетворень забезпечують органічний синтез необхідною сировиною. Та перш ніж на заводах розпочнуть виробництво органічних речовин, учені розробляють способи, добирають умови проведення синтезу сполук і матеріалів. Тому органічний синтез – важлива наукова галузь. Завдяки винайденню процесу переробки нафти одержать сотні найменувань різноманітних нафтопродуктів, кожний з яких є чи може стати цінною сировиною для тієї чи іншої галузі сучасного виробництва. Це дало змогу відмовитись від дороговартісної харчової сировини у виробництві каучуків, розгорнути потужне виробництво полімерів, фарб, ліків тощо синтетичним способом. Найважливіші нафтопродукти – це моторне паливо, авіаційний і автомобільний бензини, реактивне і дизельне паливо, енергетичне паливо, паливо для газових турбін і котелень, нафтові масла, засоби, призначені для зменшення сили терта. Нафтопереробні заводи виробляють нафтопродукти та готують сировину для такої галузі промисловості, як нафтохімія. Органічний синтез – це галузь хімічної промисловості, що займається добуванням органічних сполук, здійснюючи хімічні перетворення. Вам відомо основне використання природного газу – отримання теплової енергії. А ще він цінне природне джерело вуглеводневої сировини. Достатньо пригадати, що з природнього газу добувають етен, етин, альдегіди, синтез-газ, сировина у виробництві метанолу та інші речовини.
З року в рік у світі зростають потреби в бензиновому паливі, тоді як його вихід у результаті прямої перегонки нафти становить від 5 до 20%. Зростання попиту на бензин спонукало вчених до пошуку нових способів переробки вуглеводневої сировини, що входить до складу нафти. Одним з них дістав назву крекінг нафти. За крекінг процесу вихід бензину може досягати 75%. Пригадайте, за яких умов здійснюється пряму перегонку нафти і які продукти одержують. Різні види транспорту використовують настільки багато бензину та іншого палива, що перед хімією постало завдання заміни його на альтернативні, дешевші та екологічно безпечніші види. Наприклад, гази – метан, пропан, бутан, водень. Нині в багатьох країнах світу, зокрема і в Україні, вчені працюють над технологічним втіленням цієї ідеї з метою перетворення біомаси, листя та стебел рослин, гною тощо на біопаливо, біогаз. Основу біогазу становить метан – близько 55-75%. На сьогодні відомі різні види біопалива, тобто паливо, одержаного з біологічної сировини. Кам'яне вугілля не лише джерело теплової енергії, а й сировина органічного синтезу. Річ у тім, що вугілля містить майже 80% органічних сполук. Унаслідок коксування воно розкладається з утворенням твердого коксу і багатьох органічних і деяких неорганічних речовин. Без коксу було б неможливим виробництво чавуну й сталі, добування етину карбідним способом. У другій половині XIX століття розробили способи добування із кам'яновугільної смоли бензену та його похідних. Коксохімічне виробництво функціонує в 5 областях України. Перший вітчизняний коксохімічний завод став до ладу у 1872 році в місті Юзівці, колишня назва міста Донецька. Коксування – це термічна переробка вугілля, що полягає в його нагріванні без доступу повітря до 900-1100 градусів і витримуванні за цієї температури близько 20 годин. Під час коксування утворюється кокс, коксовий газ, кам'яна вугільна смола та надсмольна вода. Роль органічної хімії у розв'язанні енергетичної проблеми. Незважаючи на те, що нині набуває розвитку атомна енергетика, потужною є гідроенергетика, кам'яне вугілля, продукти переробки нафти та природний газ займають у світовій енергетиці перші позиції.
Сира нафта безпосередньо не використовується, а от продукти її переробки є пальним. Бензин для двигунів багатьох автомобілів, газ реактивних і дизельних двигунів, мазут паливо теплових електростанцій, заводів, кораблів тощо. Зокрема, мазут має теплоту згоряння в 1,5 рази більшу, ніж кращі сорти вугілля. Крім того, на відміну від вугілля, унаслідок його згорання не утворюється твердий залишок. Завдяки зазначеним характеристикам мазут застосовується на теплових електростанціях, залізничному і водному транспорті. Пропан-бутанова суміш застосовується як паливо для двигунів автомобілів, газових плит у разі відсутності забезпечення природним газом. Розглянемо схему джерела енергії. Є природні ресурси та хімічні речовини. Природні ресурси. До природних ресурсів відносять енергію сонця, нафту, вугілля, сланці, газ, деревину, торф. До хімічних речовин відносять радіоактивні речовини, силіцій та його сполуки, водень, водяний газ, спирт. Давайте розглянемо наступну схему. Види відновлюваних джерел енергії. Це зелена енергетика, геліоенергетика, вітроенергетика, геотермальна енергетика, енергія морів та океанів. Альтернативним відновлюваним джерелом енергії є використання енергії сонця, невичерпного джерела енергії, що акумулюється за допомогою сонячних батарей. Енергетика – це основа економічного зростання та розвитку країни. В Україні розвивається вітроенергетика, галузь альтернативної енергетики, що спеціалізується на перетворенні кінетичної енергії вітру на електричну за допомогою вітрової турбіни. Роль органічної хімії у розв'язанні продовольчих проблем. Щоб з року в рік отримувати високі врожаї сільськогосподарських рослин, мати вдосталь продуктів харчування тваринного походження, застосовують здобутки органічної хімії. Це засоби захисту рослин від шкідників, регулятори росту рослин, хімічні добавки, консерванти до кормів для тварин тощо. Застосування хімічних методів у сільському господарстві сприяло виникненню науки агрохімії. Продукція харчової промисловості має обмежені терміни зберігання. Щоб подовжити їх, запобігти потраплянню мікроорганізмів, що викликають псування продуктів, використовують харчові добавки, пакувальні плівки, контейнери з органічних матеріалів тощо.
Існує потужне виробництво харчових добавок, які покращують переробку харчової сировини, приготування, зберігання продуктів харчування, підвищують стійкість продуктів до псування. За допомогою таблиці шкідливих харчових добавок ви можете ознайомитись самостійно з добавками. Також наведена класифікація харчових добавок. Їжа – це комплекс органічних речовин, вуглеводів, жирів, білків, вітамінів, які забезпечують усі життєво важливі потреби організму. Основні галузі виробництва харчової промисловості: борошно, мельно-круп'яна, молочна, м'ясна, олійно-жирова, спиртова, крохмалепатокова, виноробна, цукрова, плодово-овочева консервна, кондитерська. Середньодобова норма споживання вуглеводів для чоловіків 400 грамів, для жінок 350 грамів, що становить 65-70% від загально вживаної їжі. Добова норма споживання жирів 40-100 грамів. Причому частка жирів, до складу яких входять мононенасичені жирні кислоти, має становити до 50%, а поліненасичені й насичені 25-30% від їхньої загальної кількості. Також потрібно дотримуватись правильного співвідношення між рослинними 30-40% і тваринними 70-60% жирами. Білки тваринного походження мають становити 55% від загальної кількості білка в раціоні. Для дорослої людини це в середньому 86 грамів на добу. Вам уже відомо, що організм людини містить вуглеводи, жири, білки, біологічно активні речовини. Однак вони в процесі життєдіяльності витрачаються на утворення енергії. Тому раціон харчування має забезпечувати надходження цих речовин в організм у правильному їх співвідношенні та доброї якості. Дослідженнями встановлено, що оптимальне співвідношення маси білків, жирів і вуглеводнів 1 до 1 до 4. Харчування з оптимальним поєднанням харчових продуктів та їхніх складових білків, жирів, вуглеводів для підтримки організму в максимально здоровому стані називають збалансованим. Незамінними для організму біологічно активними речовинами є вітаміни, оскільки разом із вуглеводами, жирами і білками вони забезпечують життєво необхідні процеси в організмі. Роль органічної хімії у створенні нових матеріалів. Усім відомо, наскільки поширеними матеріалами машинобудування є метали та сплави. Проте створення нових матеріалів, які б замінювали їх чи покращували їхні властивості, актуальні для космічної, атомної, хімічної та інших галузей.
Завдяки досягненням органічної хімії створена апаратура стійка до різних агресивних впливів, зокрема хімічних, механічних, термічних, електричних, а часом радіаційних і біологічних. В останні десятиріччя нафта та продукти її переробки, природні й супутні нафтові гази, вугілля дедалі більше використовують як цінну сировину для створення нових матеріалів. Яскравим прикладом є пластмаси, каучуки, сучасні оздоблювальні тепло- і звукоізоляційні матеріали тощо. Перед сучасною органічною хімією постають нові нагальні завдання – розроблення технологій з випуску нових безпечних для живої природи речовин, перетворення відходів чи відпрацьованих виробів одних виробництв на цінну та безпечну сировину для інших, винайдення способів знешкодження негативної дії небезпечних речовин, створення спільно з іншими науками унікальних нових технологій. До таких належать нанотехнології. Префікс «нано» вживається для позначення дуже малих розмірів, що з'явилися внаслідок поєднання новітніх досягнень біології, фізики, хімії і дають змогу замість роботи з речовинами перейти до роботи з окремими атомами і молекулами. На такі технології чекає велике майбутнє в науці, техніці, медицині, сільському господарстві. Висновки. Заміна природної сировини продукції нафтохімічної промисловості дає змогу налагодити нові промислові способи одержання синтетичних матеріалів, сприяти сталому розвитку суспільства. Розвиток органічної хімії та її досягнення спрямовані на розв'язання сировинної, енергетичної, продовольчої проблем, створення нових матеріалів. Пластмаси, синтетичні волокна, синтетичний каучук, метанол, етанол, стимулятори росту, протруйники насіння, мастила, розчинники, білково-вітамінні концентрати, синтетичну етанову та інші кислоти, продукції фармацевтичної і парфумерної промисловості. Усе це багато інше продукції виробляють завдяки досягненням органічної хімії. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал. До наступних зустрічей!